Всім привіт! Це подкаст «Англійський експрес». В ефірі випуск тринадцять. З вами Герман та Ксенія.
Привіт! Германе, знаєш, до мене тут знову поступають питання, і такі запитання я отримую два-три рази на тиждень. А, від студента чи від підписника в Інстаграмі. А, чому хтось може вивчити англійську за декілька місяців, а хтось вчить її роками? То така несправедливість. Ну, питання можна перефразовувати багато разів, але суть залишається такою самою. Чому в деяких виходить, а в деяких ні? Що ти гадаєш з цього приводу?
Я гадаю, що ну, ті, в яких не виходить, вони, як і я, просто лінуються.
<laughs> Ну, насправді це дуже добре пояснення, але зазвичай люди не люблять простих пояснень, та? Тому що немає якоїсь глобальної проблеми, яку треба вирішити, просто треба себе дисциплінувати.
Угу.
І загалом так, може бути. Найголовніше те, що людина обмежується тільки заняттями на курсах або короткими уроками, як у нас, і скажу по секрету, цього не буде достатньо, якими класними вони не були. Необхідно оточити себе англійською, необхідно практикуватися і використовувати її при кожній нагоді, а не зациклюватися на правилах, бо так далеко не будеш прогресувати.
Угу. І які варіанти є, як можна тренувати себе?
Насправді варіантів багато, тому що якщо ми кажемо про розширення словникового запасу або сприйняття на слух, ми можемо дивитися фільми. А якщо ми кажемо про спілкування англійською, ми можемо знайти іноземців і спілкуватися тут. Можна навіть влаштовувати певні дні, коли ти з друзями або членами своєї родини спілкуєшся англійською. Навіть можна стояти перед дзеркалом і тренувати короткі спічі самим собою, розповідаючи, як в тебе пройшов день. Таким чином будеш практикувати той же Past Simple. Я теж так роблю, коли треба потренувати певні ем, скіли у новому вокабулярі, який я вивчаю.
А як практикувати англійську, коли в тебе, ну, скажімо, нульовий рівень? За кордон не поїдеш зараз, принаймні.
Ну, так, тут ти правий, тому що в основному люди спілкуються англійською за кордоном, і тут справа навіть в тому, що якщо людина вивчить деякі фрази, то цього буде недостатньо, тому що їй будуть відповідати, і зазвичай тут багато людей сипляться. Тобто вони по розмовнику вивчили там двадцять фраз і хочуть запитати, як кудись пройти або скільки це коштує, і потім впадають в ступор, коли людина їм відповідає, що ж треба робити. Але головне шукати шляхи. Наприклад, один з моїх студентів вирішив перекладати свій інстаграм англійською. Ну, просто почати вести свої пости англійською. Розпочав він з поста про знайомство. І ми зараз теж спробуємо такий допис сформувати. В нас для цього, в принципі, достатньо інформації. Можемо спробувати це зробити разом.
Угу. А які ми питання будемо висвітлювати?
Ну, давай подумаємо з цих тем, що ми вже знаємо. Ми вже знаємо, як розказати про свій вік, age, uh, about your work, about your hobbies, about your relationship, стосунки, там, жінка, чоловік, uh, um, abilities and skills.
Mm. Ну, skills, скіли це зрозуміло, а останнє це abilities.
Ага, ну, це якби е, вміння, те, що ти можеш робити.
Mm.
Не просто навичка, а вміння.
Ага, skills – навички, abilities – вміння.
Угу. Угу. Так, абсолютно вірно.
Ну, добре, мені здається, ми про це ще не говорили.
Загалом так, якщо ми беремо ось саме останню категорію. Але давай трошки спростимо цю структуру наразі, та найголовніше якось продати себе, розказати, що, що ти вмієш робити. І спробуємо чесно продавати себе, сказати, що в нас добре виходить і що не дуже. Наприклад, я викладач англійської, то цілком природно, що я мушу сказати, що в мене виходить достатньо непогано навчати англійської. Це буде звучати I'm good at teaching English. I'm good at it. I'm good at teaching English. Can you repeat?
I am good at teaching English.
Okay, good. Зверни увагу, як змінюється структура речення. Українською ми кажемо «в мене виходить», а англійською ми кажемо «я гарний у чомусь». Та? Саме тому просто заучування слів недостатньо, нам необхідно знати певні фрази і в яких ситуаціях їх використовувати. Тобто, ще раз, якщо ми подивимося на саму фразу be good at doing, be good at doing something. А знову використовуємо дієслово з закінченням ing, at doing. Так само, як на минулому подкасті ми розбирали like doing, hate doing. Герман, what are you good at?
Добре. I...
Можеш себе трошки похвалити.
Так, так.
Угу.
I am good at... Let it be cooking.
Ага, окей.
And what about you?
<laughs> I'm good at drinking coffee at work. And I'm good at eating as well. <laughs> Так. Ну, дійсно, це непогано виходить і їсти, і пити каву. Інколи ми хочемо розповісти про те, що зараз, ну, не дуже прям класно виходить. Ну, maybe, можливо, ми будемо це на співбесіді говорити, але у колі друзів це можна сказати. Добре, у нас було в мене гарно щось виходить, а тепер в мене не дуже щось виходить. Як гадаєш, на що можемо замінити слово good?
Not bad.
Угу, так, дійсно, і сама структура буде звучати be bad at doing something, be bad at. Так само використовуємо дієслово з закінченням ing. Герман, what are you bad at?
I am bad at... At scuba diving.
Oh, окей. Може, тому що у Львові не так багато місць, це можна зробити.
Так.
Так. Um, дивись, я тільки хотіла зауважити щодо вимови, що треба вимовляти bad at, але ти вже все зробив правильно. А, зверну...
Та я навіть і не помітив. А що саме я правильно зробив?
Так, так. А, дивись, ти не промовляв кожне слово окремо, та? Bad at. А ти промовив його разом. Bad at.
Ага.
Bad at. Е, коли людина мало чує таких словосполучень, коли ми з'єднуємо, да, то і людина сама не проговорює, коли її питають, вона знову ж таки впадає трошки в ступор. Ну ось просто послухай, як це швидко звучить. What are you bad at?
Та, то ти не чуєш окремо слово bad, окремо слово at, і ти не знаєш, що сказати.
Угу, угу.
До речі, якщо ми кажемо про якісь фрази, які не перекладаються дослівно, та те, що ми вже зауважили, найкраще заучувати їх саме не візуально, а сприймаючи на слух. Навіть якщо ви не розрізняєте окремі слова, коли вони так звучать. Наш мозок це краще запам'ятовує, і він може це відтворити без того, щоб перекладати кожне слово дослівно, і зрозуміти, що вас питають. Тому ще раз повторимо. Good at. Good at.
Good at.
Ага. Bad at. Bad at.
Bad at.
Ага. І можемо повторити ще саме запитання, те, що ви найчастіше будете чути і що треба буде зрозуміти. What are you good at?
What are you good at?
Ага, можна навіть сказати what are, what are з D.
What are, what are you good at?
Okay, good. What are you bad at?
What are you bad at?
Окей, звучимо дуже по-американськи, круто. Ну що, давай розбирати приклад е, допису в Інстаграмі. Так, ага.
Перед, перед цим питання ще м, уточнюючи, бо ми вже кілька разів казали про ці дієслова з закінченням ing, і я так розумію, що, ну я так здогадуюсь, чи щось пам'ятаю, що це герундій, так?
Ага. Угу.
Ми його не називаємо поки, щоб не лякати слухачів, так?
Так, так, вірно. А, так, так, тому що саме слово, воно дуже таке незвичне. І плюс, е, знаєш, коли люди ну, не дуже багато англійської мають, теорії граматики, скажімо так, то виходить трошки плутанина, тому що в англійській мові оця структура з ing, вона може бути герундієм, може бути аспектом continuous, а може бути такою граматичною структурою, як participle.
Угу.
І люди починають трошечки плутатися.
Угу. Угу.
Тому найкраще, коли людина починає вивчати англійську і не планує бути викладачем англійської, найкраще не звертати увагу на дуже тонкі нюанси. Тобто, якщо ти запам'ятаєш фразу I'm good at cooking, то ти набагато швидше зможеш її сформулювати в реальному житті, аніж ти будеш пам'ятати. Так, good at використовуємо з герундієм. Герундієм. А що таке герундій, ти забудеш у найвідповідальний момент.
Угу, угу. Зрозуміло.
Добре, то повертаємося до допису в Інстаграмі. Та.
Та-та.
Я думаю, що коли ми кажемо про допис в Інстаграмі, тут важливо також нагадати деякі слова або просто розказати, як вони звучать англійською. Та якщо ми кажемо про сторінку в Інстаграмі, то зазвичай ми використовуємо просто слово page. My page on Instagram.
Page.
Угу. Якщо ми кажемо про підписників, то будемо називати їх один підписник – follower.
Follower.
Ага. То якщо ми кажемо про підписників у множині, як ми скажемо?
Followers.
Followers. Окей, good. Мені здається, що зараз почали часто використовувати це слово навіть в українській мові, як запозичення.
Так, да, бо навіть підписник, воно якось ріже вухо трохи і легше сказати follower.
Угу. Так, так. Е, так, так. І, або там він мене фоловить і десь там на Фейсбуці або в Інстаграмі, та, тому не дуже важко буде запам'ятати.
Угу.
А нам потрібні якісь фрази, не тільки, або слова не тільки ті, які означають якийсь предмет, а якби call to action. Ем, як би ти сказав українською call to action, заклик до дії, так? Заклик до дії. Наприклад, here you go, типу, Ось вам, та? Ось давайте подивимось. Або here we go. Here we go можемо використовувати як а, аналог давайте розпочинати. Here we go.
Ага. По типу let's start, але here we go.
Угу. Так. Ну, це такий неформальний спосіб це зробити. А якщо ми кажемо про Інстаграм, то, звичайно, ми кажемо про світлини, які ми там постимо. Да? Тому нам треба знати, як сказати англійською фотографувати.
Угу.
Take pictures.
Take pictures. А take a shot — це те ж саме?
Ага. Uh, take a shot, так, це дуже гарна фраза також. Тобто shot ми кажемо про, ну, одну фотографію, яку ми робимо.
Угу. Кадр.
Так, один кадр, так. Наприклад, якщо ми кажемо про таке слово, як snapshot, це буде любительська світлина. Я гадаю, просто це слово, хто використовує додатки, там щось, щось чув таке. Але у повсякденному житті дуже часто скорочуємо до shot. Take a shot – зробити світлину, один кадр, та? Take a picture – зробити одну фотографію, одну світлину. <laughs> Єдине, що коли ви йдете до бару, то там ви також можете take a shot, але то інший shot буде. Окей. Якщо ми кажемо про те, що ми постимо сторіс, і ми робимо сторіс, то ми дослівно перекладаємо make stories.
Угу. Make stories.
Yeah. А якщо нам потрібно щось завантажити на сайт або в Інстаграм, то ми використовуємо слово upload.
Upload to a website.
Ага. To website, right. Просто зазвичай люди знають слово download, тому що дуже часто вони щось скачують. Та?
Так.
Тобто download – це я щось собі, upload – щось від себе.
Угу. Вивантажити, а це завантажити.
Та, та.
Угу.
І якщо ми кажемо про posting stories, то нам потрібно щось розповідати на камеру. Та? То ми дослівно це перекладаємо. Speak on camera.
Speak on camera.
Якщо ви блогер, то у вас є не тільки підписники, які вас фоловлять з позитивних причин, скажімо так, але і ті, які вас не люблять і залишають погані коментарі. І я знову ж таки гадаю, що багато хто вже чув це слово в українській мові, як запозичене також, hater.
Ми вивчали з тобою це to hate, а це іменник від цього дієслова hater, haters.
Так, ага. Так, так, абсолютно вірно. Зазвичай ми використовуємо цей суфікс E R, коли ми кажемо про професії, то mm-hmm. така собі професія двадцять першого сторіччя.
Угу.
І якщо ми кажемо про підписників, то вони зазвичай залишають коментарі. Знову ж таки, перекладаємо дослівно, прям залишати коментар.
Leave a comment.
Так, абсолютно вірно. А, знову ж таки, якщо ми кажемо про блогерів, дуже часто ми чуємо якийсь заклик до дії. Типу, підпишись, або розкажи мені у коментарях, або ще щось зроби. А, наприклад, дайте мені знати, або розкажіть про це в коментарях. Ми можемо використовувати фразу let. Ми вже її використовували, коли ми говорили про зустрічі. Да? Let's meet у нас було. Дайте мені знати, або розкажіть. Let me know.
Let me know.
Угу. Та дуже часто ми використовуємо цю фразу, наприклад, ну дай мені знати, як, як буде якась інформація, або як будеш знати, там, у котрій прийти. Let me know.
Угу.
Добре, давай я зачитаю приклад від мого студента, який він запостив нещодавно, і подивимося на деякі фрази.
Hi everyone! I have a lot of new followers on my page. В мене багато нових підписників на моїй сторінці. Do you want to know more about me? Here we go. Хочете знати більше про мене? Ну, давайте розпочнемо. I'm Max. I'm twenty-eight years old. I'm a travel blogger. I travel a lot and I'm good at taking photos and making stories. Я багато подорожую, і в мене гарно виходить робити фотографії і постити сторіс. I upload my photos to different sites. Я завантажую свої світлини на багато різних сайтів. I'm also good at answering comments from haters on my page. В мене також гарно виходить відповідати на коментарі моїх хейтерів на моїй сторінці. I have a girlfriend, Mila. She is twenty-eight too. Mila isn't a blogger. Mila не блогер. She is bad at speaking on camera. В неї погано виходить говорити на камеру. But she is good at writing posts, so she sometimes corrects my mistakes and leaves good comments. Але в неї добре виходить писати пости, тому вона час від часу виправляє мої помилки і залишає гарні коментарі. Ну, ви ж знаєте, як це робиться та, в Інстаграмі, в Ютубі. Mila works as a teacher, so she's good at speaking with people as well. Міла працює викладачем, тому в неї гарно виходить також розмовляти з людьми. And what are you good at, guys? Let me know in the comments below. А що у вас гарно виходить? Дайте мені знати у коментарях нижче. Германе, ну що, спробуєш розповісти про себе?
Ох ти, добре. Е, в пост в Інстаграмі такий зробити, так?
Ага.
Добре, треба, щоб були фоловери. Um, well, hi everyone. My name is Herman. I am a tall, young, handsome, smart, uh, humble, maybe too humble guy. By the way, I am brunette. I work as a filmmaker. I am good at uh, shooting movies. I am planning to work in Hollywood. I don't have a girlfriend yet, so I am open to communication. Thank you for your attention.
<laughs> Так, знаєш, такий пост можна розмістити не тільки в Інстаграмі, але й на Тіндері. Ти так почав про себе розповідати <laughs> дуже детально.
Добре, треба запам'ятати.
<laughs> Окей. Um, круто, то я думаю, що наші слухачі вже можуть створити свій коротенький пост англійською. Навіть якщо ви не хочете, щоб його хтось бачив, це також практика англійської, то ви можете створити якийсь фейковий аккаунт, де не буде підписників, і можете там, ну, своїх друзів туди запросити, або просто завести замість щоденника, де ви будете писати дописи кожен день, там, що сталося, просто для себе. Така рутинна звичка буде допомагати вам практикувати весь час, а також, оскільки ви будете розповідати про себе, то ви будете перевіряти актуальний словниковий запас. Слово якесь не знаєте, подивилися в словнику, і ви його точно запам'ятаєте, тому що це не про гіпотетичного Джона, а про вас, що з вами сталося сьогодні.
Супер, ну це чудовий ще один шлях для практики, для тренування англійської мови. Радимо таке спробувати. Добре, Ксенія, дякую. І на сьогодні це все. Ми вже починаємо готуватися до наступного чотирнадцятого подкасту.
Та, тоді до зустрічі!